Час настав для румтура моєї хати, мого замку. Так, тут один вхід, заходимо, тут таке во, всяке во. Да, не встиг я тут трішки облаштувати. Тут у мене зграя котів, просто орава, бляха. Ну, тут мої речі, коти, якщо мені потрібні для ферми пороху. Да, потрібні були. Так, тут я закрию, тут ще один вхід, таке во. Да, тут і те во, тут і речі для ферми пороху якраз. Тут, ух, тут і прям мій скат. Уф, так, йдемо на другий поверх, на моє місце. Так, тут я найчастіше щось роблю. Там, в мене ще новіший комплект броні. От, тако, оздоблено. Тут і в мене пса, коротше, це для, мені треба було для меча одного, коротше, тут в мене були великі проекти, але не зійшлося, не співпало, от в мене тотемів багато є, та багато чого взагалі тут є. Тут моя варильня, тут гоню самогон, да, самогонку гоню тут. Да, якось так.